Гарні квіточки. Але чомусь у квіточок чогось не вистачає. Давай знайдемо потрібні фігури, які потрібні для квіточок. Подивися, квадратик тут є? Квадратик. Ні. Ні, квадратик не підходить. Подивися, яка тут форма. Круг. Круг.
Circle.
Круг.
Circle.
Клади круг. Молодець. Молодець. Все. Поклади. Тепер другу. Бери другу.
Circle. Circle.
Круг. Так. А подивися, у нас ще один круг, так є? Ще один круг. Круг. Знайди, де тут круг?
Circle.
Молодець, клади.
Circle.
Молодець. Молодець.
Circle.
Подивися, яка форма у нас ось тут. Яка у нас форма? Ось тут. Трикутник. Трикутник, так? У нас тут два трикутника. Так, два трикутника. Так, а ну знайди трикутники.
Triangle.
Раз, молодець. Молодець.
O.